Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Великодні дні настали, люди чисті серцем стали, радості, тепла, любові, хай прибуде в вашім домі. Доброго дня всіх я вітаю, доброго дня всім я бажаю. Незабаром ми будемо зустрічати велике весняне свято Великдень. Люди до цього свята ретельно готуються. Прибирають у своїх оселях, на подвір'ї, печуть пасочки і розмальовують яєчка, кладуть у кошик і несуть до церкви для освячення. А потім дарують один одному і бажають добра, мира та любові. Яйце – це символ життя. З нього вилупляються маленькі курчатка, гусенята, каченята та багато інших мешканців нашої планети. Воно є символом весняного пробудження та теплого сонця. Любі малята, зі святом Великодня своїх рідних та друзів можна привітати аплікацією «Великодня писанка», яку ми зараз разом з вами виготовлятимемо своїми руками. Для роботи нам потрібно шаблон нашого яєчка, кольоровий папір та картон, клей, ножиці, олівець, серветки. Для прикраси серединки камінчики, якщо є, якщо немає, можна вирізати з бумаги. Та ось такі кольорові стрічки і дирокол. Почнемо. Беремо наш шаблон яєчка та картон. Зі зворотньої сторони картону за допомогою олівця обводимо наше яєчко. Ось так у нас вийшло. Тепер за допомогою ножиць беремо і вирізаємо наше яєчко. Ось такі крашанки у нас вийшли. Кольоровий папір нарізаємо на ось такі смужки. Згинаємо наші заготовки смужок навпіл ось таким чином. Ось таким чином. Малюємо ось такі листочки зі сторони, де у нас цільне. Ось так ми їх промальовуємо.
Схожі на форму половинки сердечка. Тепер за допомогою ножиць вирізуємо наш листочок. Ось так. Дивіться, ось таке сердечко у нас вийшло з вами. Таким чином ми з вами вирізуємо всі наші заготовочки до останнього. Ось що у нас вийшло. Тепер ми беремо наші чудові листочки, клей та наносимо його лише з однієї сторони нашого листочка. Притискаємо посерединці. Ось так воно у нас вийшло. Те ж саме ми робимо з наступним листочком і теж притискаємо. Зверніть увагу, усі наші листочки повинні бути в одному напрямку. Зараз я вам покажу. Ось так. Вони всі дивляться в одну сторону. Таким чином ми з вами прикрашаємо до кінця нашу писанку. Ось такий візерунок у нас вийшов з вами. Тепер ми за допомогою наших камінчиків робимо прикрасу для серединки наших квіточок. Ось так.
Дивіться, як гарно все у нас вийшло. І таким чином ми з вами робимо наступну.
Морков, помідор. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Це чоловіча справа. Чоловіча справа. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Все, що є домашнє.
Малята, подивіться, які гарні об'ємні писанки у нас з вами вийшли. Тепер за допомогою них ви можете просто прикрасити святкову оселю або подарувати своїм друзям та рідним. Бажаю усім вам веселих великодніх свят та чекаю з нетерпінням на ваші писанки. До нових зустрічей, малята!